Написав цю цитату: «В Украине не будет хорошо никогда вообще». ВВ Петров. Саме це я сказав в інтерв'ю Багіровій роки 3 тому, в 19-му році, здається. І я зараз вже пройшло 4 роки, от, і я переглянув свою точку зору і хочу вибачитись за цей вислів. Ні. Звісно, ні. Навпаки, я хочу підтвердити, я хочу вам сказати, в Україні не буде хорошо никогда вообще. Можете зафіксувати цю цитату. На сьогоднішній день у нас 6, так, липня чи червня? Я поки що плутаю.
Червень.
Червень. 6 червня 2023 року. У нас завжди будуть розборки, у нас завжди будуть якісь корупційні історії, ми завжди будемо збирати якісь конфлікти, ми завжди будемо мірятись владою, завжди у нас це буде. І я вам хочу сказати, сьогодні ми об'єднані, сьогодні ми боремось з ворогом, але Україна, така держава, українці така нація, що нам, на відміну від інших, хорошо тоді, коли нам погано. Тобто ми живемо на зло ворогу. Коли у нас немає ворога, ми починаємо жерти один одного. І це не погано, це не добре, це даність, її потрібно сприймати. І зараз, спираючись на досвід Грузії, Вірменії, я вам нагадаю, ці країни обрали собі антиросійські уряди в свій час. І зараз є абсолютно проросійськими. І я сьогодні можу прогнозувати, що у нас за 3, 5, 7 років, 10 з'являться політики, які знову потягнуть нас до Росії, які знову будуть співпрацювати з Росією. Більш того, сьогодні вже є кроки. Ми слухаємо Арестовича, який не хоче називати росіян покидьками. У нього є путіноїди і інші росіяни. У нас є проросійські ведучі телеканалів, які працювали і залишаються працювати. У нас, я вам нагадаю, депутати ОПЗЖ досі працюють в парламенті. Більш того, подивіться останнє розслідування Михайла Ткача. Вони їздять, відпочивають на Лазурне узбережжя. Вони літають чартерами, тобто для них нічого не змінилось. Вони так само сідають в чартери, депутати ОПЗЖ, і літять на свої віли, які купили на вкрадені гроші. Ви хочете мені сказати, що в Україні стало жити краще? Це сьогодні, завтра, післязавтра з'являться телеканали проросійські, на яких ці депутати будуть розповідати, що потрібно миритись з росіянами.
Через 5 років, я сподіваюся дуже, що Зеленський залишиться на другий срок, дуже сподіваюся, що він залишиться на другий срок і буде проводити антиросійську політику і далі. Але є вирогідність, що він не піде на другий срок. І що хтось прийде, і нам здасться, що він проукраїнський, але він виявиться проросійським, і нас намахають. Вирогідність того, що ми повернемось до співпраці з Росією, дуже висока. І ті, хто зараз на російських телеканалах, Затуліни, Хірятуліни, інша наволоч, що це розповідають, никогда мы довелись до такой ситуации, что никогда мы больше не будем с украинцами. Никогда. Потому что мы там повели себя так. Це перший шлях, перший крок до цього, на шляху до цього каяття, за яким ми почнемо їх пробачати. Вони вже цим нас дурять знову. І у нас вже є люди, які готові миритись з росіянами. Через 5 років їх з'явиться більше. Всього лише рік-два без новин про вибухи. Рік-два без повітряних тривог. Нове покоління людей. Рік-два без повідомлень, без цих відео в телеграм-пабліках про людей, про українських військових, яким відриває кінцівки, про загиблих дітей. Спитайте у самих себе, після перемоги, от щойно відбулась перемога, момент спокою, скільки часу ви будете підписані на Ukrainian Militant, на Карася, на там, Воршел, на Груз 200? Скільки? Дуже мало. За 3 місяці, за півроку, максимум за рік ви видалите це з телеграму. І зі своєї пам'яті, тому що воно вам буде не потрібно. Це не та інформація. Знову з'явиться політика, вибори. Ви будете в цьому всьому варитись, і вся ця інформація піде на задній план. Ми знову перестанемо помічати військових. І в Україні не буде хорошо вообще никогда. Тому що у нас дуже коротка пам'ять. І те, що ми на 1,5 роки перетворились на націю, те, що ми на 1,5 роки перетворились на справжніх людей, нарешті, за все своє життя. Я в 45 років відчув, що таке бути справжньою людиною. Рік я відчував себе справжньою людиною. І багато хто з вас так само. Не означає, що ми, як Арестович, не забудемо про все це і не почнемо виборювати якісь нові, нахер нікому не потрібні насправді ідеали.
Ми не будемо ідеальними до кінця життя. Ми знову перетворимось на простих громадян зі своїми недоліками, зі своїми плюсами. Ми не будемо Бельгії, ми не будемо Швейцарії. Ми завжди будемо цією козацькою, оцією постійно такою країною, в якій щось бурлить, в якій виборюють владу, де одні покидьки борються з іншими покидьками. Тут нам пощастило. Просто пощастило. Нам пощастило, що ми вперше в житті обрали не президента. У нас Зеленський не президент взагалі. Ви розумієте, це хтось? Ми називаємо Зеленського президентом. Він не президент. У нас президентами були Кравчук, Ющенко, Янукович, Порошенко. Оце президенти. Ті, хто Кучма, ті, хто здатні домовлятись, ті, хто здатні красти, ті, хто здатні схеми якісь прокручувати, здавати зброю. Оце президенти. Зеленського не можна називати президентом взагалі. Це якесь інше слово. Він з'явився і він піде. Він раніше чи пізніше піде, і замість нього знову з'явиться президент. Такий самий, як був до нього. І знову цей президент буде домовлятись, рішати, ставити своїх якихось депутатів, рішали все інше. Отак воно буде. І в цьому правда. І для того, щоб якось це притормозити, пригальмувати, щоб якось залишити оцей частину того, що ми вибороли за цей рік, за ці 1,5 роки, потрібно бути в першу чергу принциповим по відношенню до себе. Не комусь розповідати, де ти, що ти, як ти, як бабка оце бігати по коментарям, кричати, чому не в Бахмуті? До себе, себе спитай. От просто себе спитай, де ти зробив правильно, а де ти зробив неправильно. Але це дуже важко. Набагато легше розповідати комусь, що він щось неправильно робить. А себе питати – це важка праця, бо це потрібно виправляти. Тому ще раз кажу, в Україні не будет хорошо никогда вообще. Можете ще раз вирізати цю фразу, от, зробити з неї футболку, приліпити собі на лоба, блін, і бігати, блін, по інтернетам, розмахувати нею. Дякую.